FitLogic T119 – ідеальне рішення для тих, хто цінує зручність, сучасний дизайн та ефективність. FitLogic T119 оснащена тихим і надійним двигуном потужністю 2 кінських сили. Вона забезпечує плавний рух полотна з діапазоном швидкості від 0,5 до 6 км на годину. Чудово підходить як для легкої ходьби, так і для активних кардіотренувань. Розмір бігового полотна 112 на 45 см, що дає вам достатньо простору для комфортного руху. Вбудована амортизаційна система зменшує навантаження на суглоби, забезпечуючи плавний і м'який біг. LCD-дисплей відображає всі ключові параметри тренування: швидкість, дистанцію, витрачені калорії, час та кількість зроблених кроків. Керування доріжкою максимально просте та зручне. Усі налаштування швидкості здійснюються за допомогою пульта дистанційного керування. Головна перевага FitLogic T119 – її ультракомпактний дизайн. Доріжка складається навпіл, а в складеному стані її товщина становить усього 20 см. Ви можете легко зберігати її як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні, навіть під ліжком або за шафою. Максимальне навантаження 110 кг, що робить цю модель універсальною для більшості користувачів. Компактність, простота у використанні та плавний рух роблять FitLogic T119 ідеальним варіантом для домашніх тренувань. FitLogic T119 – ваш надійний партнер у щоденних тренуваннях.